Кліп почнеться через три, два, один. Roblox, Roblox. Я знімаю Roblox для вас, підписників своїх любимих підписників. Підписуйтесь, лайки ставте і дзвіночки ставте. Please, please, please. Roblox ми знімаємо, Майнкрафт ми знімаємо. Пішли до двадцяти підписників, до нашої цілі. Брухайн ми знімаємо, Туко ми знімаємо, ми з Олегом граємо, Roblox ми знімаємо, з Матвієм ми граємо. І набираємо лайки, підписки і дзвіночки. Дякую. Дякую, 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 дякую за вас. Все, що ви підписуєтесь, підписуйтесь, ставте лайки і дзвіночки, підписуйтеся. Ну, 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 ну. Roblox ми знімаємо, ми граємо, Roblox ми знімаємо, Брухайн ми знімаємо, секрети ми показуємо, Roblox набираємо, Roblox дуже круто, ми знімаємо, ми з Олегом, моя команда мені допомагає знімати, моя команда, Олег, Матвій, вони мені допомагають. Дуже хочуть допомагати. Ми знімаємо Roblox, ми знімаємо Майн, ми знімаємо все, щоб вам подобалось. Всім, всім подобалось. І щоб Roblox, Brookhaven, Minecraft вам подобався. Ми знімаємо все, щоб вам подобалось. Всім дякуємо за стільки підписників. До зустрічі! До нового кліпу. Дякую, що подивились кліп. До нової зустрічі!